Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чотири батальйони чеченців прибули на відстані 150-200 кілометрів до кордону з Сумщиною. ЗСУ готові до будь-якого сценарію, каже командир 3-ї роти 8-го ДФТГ Біцак. В той же час на фоні цих новин колони техніки, які вирушили зі Старого Дуба, авіабаза на кордоні з Сумською областю, були знищені ще на підході, пишуть телеграм-канали РФ, як і сама база, яка зазнала чергових потужних ударів. Як передають телеграм-канали, рій українських дронів безпілотників зробив пекло для понад 200 кадирівців, а також десятка вертольотів, які окупанти приготували як резерв до майбутнього масштабного вторгнення. В той же час цілком імовірно, що Росія готує ще одну масовану ракетну атаку перед наступом на Харків чи Суми, висловився в ефірі телеканалу «Київ» військовий експерт Петро Черник. ЗСУ зроблять все, щоб превентивно нанести ударів по російських окупантах. За його словами, наразі йдеться про накопичення росіянами ракетного ресурсу. Понад те, Черник припускає провокації з боку російських агентів як в Україні, так і в інших країнах Європи. Від них чекати можна чого завгодно. Давайте не забувати, що вони мають доволі розвинену агентурну мережу, якісь диверсійні акти на території Європи і на нашій території можуть статися. Плюс стратегічний неядерний ракетний потенціал ми не скасовуємо. Останній залп у 71 ракету – це доволі багато, і вони можуть та ймовірніше накопичують новий ракетний ресурс. Ще одна ракетна атака обов'язково буде, сказав Черник, однак наголосив експерт, чогось аж надто особливого росіяни запропонувати не можуть. Питання, по чому будуть бити, можливо, змінять філософію ударів з інфраструктури енергетичної, скажімо, на транспортну. Наразі російські пропагандисти активно поширюють повідомлення про створення угрупування військ «Сєвєр», завдання якого є нібито окупація Харкова та Сум. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Керівник ЦПД лейтенант Андрій Коваленко каже, що головна мета росіян не змінилася – це терор і нагнітання паніки. Сил для наступу ворогам немає. Удар по телевежі в Харкові – це також про паніку, про сигнал цифри, який спробують забити своїм ефіром. Так само і повідомлення про наступ – це залякування. Угрупування військ «Сєвєр» планується довести до 46 тисяч, техніки до тисячі одиниць. Цього недостатньо для наступу. Це угрупування наразі існуватиме для сховування частини наших військ, наголосив керівник ЦПД. За його словами, перша хвиля нагнітання паніки провалилася. Харків'яни не виїхали з міста. Зараз ворог активізувався перед травнем-червнем, лякає наступом, який неможливий. Вони можуть створити імітацію на кордоні, вони можуть бити ракетами. Але наразі сили для наступу на Харків у них немає. Проте є ракети для терору. Їм потрібен порожній Харків. Вони можуть знати, якщо у них вийде створити паніку, то це вплине на суспільство. І також вони знають, що їм потрібна територія без українців, а поки українці у своїх містах, їх не вийде Захопити, наголосив Андрій Коваленко. Також керівник ЦПД Андрій Коваленко підкреслив, що знову за основне джерело поширення дезінформації ворог використовує TikTok, розганяючи відео саме там, а далі воно мігрує у Viber та Telegram-канали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.